Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні дев'яте лютого. Привіт вам сьогодні із Техасу, буквально за декілька сотень метрів від мексиканського кордону, Ель-Пасо. Тракісти знають, що це за місце. А, сьогодні в дорозі, тому такий назбирав трохи новин, але, можливо, скорочений, не такий, як звичайно. А, як завжди, розпочинаю із української теми. А, звичайно, новини українські не хороші. Розпочну ще із суботніх обстрілів, оскільки огляду за вихідні не було. Росіяни запустили чотириста вісім дронів і тридцять дев'ять ракет. І були влучання у восьми регіонах, і в основному це була західна частина України, Львівська область, Волинська, Івано-Франківська і моя батьківщина, Рівненська область. В Рівному повідомляється про багатоповерхівка була пошкоджена. А після цієї атаки Зеленський звернувся до, знову ж таки, до притомної західної спільноти про те, що потрібно постійно чинити тиск на Росію. Тому що коли починає з'являтися якась тишина, атаки наростають, вони стають все більш систематичними. Розказ закликав е, партнерів чинити тиск, щоб війна для Росії отрим-, ну, стала такою дорогою, що вони просто не могли тягнути. В той же час звернув, що навіть до цих пір, от буквально лічені дні закінчуються до четвертого, до четвертої річниці цієї війни, але ще є західні компанії, які а, продають для росіян компонуючі е, компоненти для їхнього озброєння. А знову ж таки закликав звернути на це увагу і так далі. А минулої ж ночі знову ж таки росіяни атакували Україну, було запущено сто сорок дев'ять дронів, одинадцять ракет, було п'ятнадцять влучань зафіксовано, і на цей раз загинули люди, троє людей загинуло, одна людина в Одесі і двоє людей в Харківській області, і це мама і десятирічний, я так розумію, хлопчик, її син, скоріше всього. А дев'ятнадцять людей отримали поранення, тобто обстріли по цивільним з російської сторони продовжуються. А так само заговорили про наступний раунд переговорів між Україною і Росією. На цей раз, скоріше всього, це буде вже в Сполучених Штатах Америки, в Майамі. Але там деякі є нюанси. Говориться, що це буде десь через тиждень. Але е, перед тим е, Лавров е, уже зробив заяву, що Американці тиснуть на Росію і тим самим хочуть просто прибрати конкурента. І Трамп нібито погрожує новими санкціями, якщо росіяни не підпишуть цю угоду. Але, знову ж таки, підтвердження цієї інформації про санкції я не знайшов. Ну, а на американському просторі розпочну із заяв Трампа. За от минулі вихідні відбулося дуже багато спортивних подій. А, ну, олімпійські ігри, звичайно. Я в дорозі, в мене немає часу, не дивився ні відкриття навіть, не дивився ніяких там а, спортивних змагань. Але а, буквально напередодні цих змагань один із американських олімпійців, фристайлер, зробив заяву таку, яка не сподобалася Трампу. А саме сказав, що дуже багато речей відбувається тут в країні, які, ну, я не можу сприймати. І коли я представляю свою країну, це важко робити, але, як каже, я себе заспокою, я, я тут виступаю заради своїх рідних, заради своєї сім'ї, заради своїх близьких. Ну і, відповідно, Трамп на це відреагував, що <clears throat> а, важко вболівати за лузерів. Тобто йому дуже не сподобалася заява, яка нібито опозорила його перед всією світовою спільнотою, але знову ж таки, із того, що я такий в фоновому режимі дивився, що відбувається, чи слухав, читав, що відбувається, то багато протестів було, і освистували і Джей Ді Венса там. Тобто нічого такого цей фристайлер не сказав, що світові люди не знали до цих пір. Але, мабуть, ще гучніша відповідь Трампа була відносно вчорашнього американського суперболу. Це фінал американського футбола. Зустрічалися Seattle Seahawks і Патріоти з Нью-Інгленда. І Сіетл виграв. І знову ж таки, із непідтверджених даних, як я почув, що власник команди New England Patriots такий доволі жирний спонсор трамповської виборчої програми. Як ви розумієте, я не про вагу тут розказую, тому я особливо був вдвічі задоволений, що Сіетл виграв, тому що Сіетл – це мої родичі, там ціла купа. Я не звідти, звичайно, я он Кольти, Індіана до сих пір ще. Тому виграли дуже легко відносно. Але <clears throat> новина не про спорт, новина про те, що в Америці дуже велика увага звертається, що відбувається в перерві між, та, між половинами, тому що в американський спорт ідуть четвертями, дві четверті, потім <clears throat> іде шоу в перерві, потім ще дві четверті. І тут виступав такий собі Bad Bunny. Я, в принципі, абсолютно не знаю ні однієї його пісні, ні однієї його пісні не знаю, втрачаю чи не втрачаю, не знаю. Але е, він порториканець, а оскільки порториканець, значить він громадянин Сполучених Штатів Америки. Це не штат, але це американська територія.
Там своєрідні закони, вони свого сенатора не мають, але от вони за президента голосують. І от дехто, не розбираючись в таких темах, де він не американець, були <clears throat> заяви зроблені і так далі. Новина не про те. Новина про те, що він е, нібито не співпадає америка... е, християнським цінностям традиційним. Можливо, знову ж таки, я взагалі не в темі про його музичну діяльність, що він там співає, що він там одягається, щось таке було, щось з цієї, прав... з цієї сторони. Вибачайте. Так от, <clears throat> з цього приводу паралельно є така е, Чарлі Кирк, відомий людину, яку <clears throat> загинув внаслідок замаху минулого року. Його вдова зараз продовжує цей рух, такий Turning Point називається U S A. Turning Point U S A. Поворотний момент для США. <clears throat> І це нібито там християнські цінності, хоча дуже багато там, так сказати, я б сказав би, фарисейського, якщо так можна дивити, що з християнством взагалі нічого спільного немає. Обложка там є, але реальність така собі. Так от вони, до речі, альтернативу зробили, щоб от якраз в цей самий час, коли проходиться оце шоу в перерві, вони на своєму каналі зробили своє шоу. І а, з футбольного цього шоу переключилося шість мільйонів глядачів. Доволі непогана цифра. Але в порівнянні із тими людьми, які залишилися, то ця цифра трошечки маловата. Тому що тільки на YouTube трансляції залишилося двадцять п'ять мільйонів е, глядачів цього е, оригінального шоу, не говорячи, скільки ще дивилися по N B C там і е, вже таких, е, як це, трансляторів, які виграли тендер і транслювали це діло. Тому, скажімо так, але <clears throat> до основної новини. Під час цієї, цього шоу була зроблена заява, яка є в Америці такий вираз God bless America. І оцей Bad Bunny зробив, перевів ці слова як «благослови всю Америку». І він почав від Чилі, Південна Америка, і аж до самої півночі всі країни переназвав, закінчуючи Канадою, тобто благословив всю Америку. Ну і це, звичайно, не сподобалося Трампу, що це найгірше шоу там з цього приводу, і що це ганьба там. І, ну і як ви розумієте, коли не славили Трампа, це людина, яка не розуміє наші американські цінності, там ганьба, ганьба і так далі. Тобто <clears throat> доволі так от гучно і неприязно висловився з цього приводу. Ще одна новина, це Справа Епштейна. Вона зараз дуже багато з'являється інформації, і я, якщо чесно, не встигаю за всім, виливається просто дуже багато страшного бруду. І просто не просто бруду, а доволі страшні якісь, мало не сатанинські речі вилазять, але я не в темі. А, так от, що відбулося вже сьогодні зранку, комітет Конгресу, який займається цим питанням, нарешті витягнув на допит Максвелл, цю спільницю Епштейна, яка зараз відбуває двадцятирічний строк у в'язниці за те, що вона допомагала йому в його темних справах. Так от, декілька місяців вони її викликали на допит, і вона, будучи у в'язниці, відмовлялася. А тут нарешті вона з'явилася на цей допит, відповідати на, на, цю, на ці питання, які конгресмени їй задають. І вона скористалася п'ятою поправкою. Тобто вона відмовлялася прийти, а потім прийшла, і коли їй почали задавати це питання, вона сказала: я користуюся п'ятою поправкою. П'ята поправка американської конституції дозволяє навіть злочинцям не давати свідчення, які інкримінують їх самих. Тобто я говорю, а потім це на мене якось може відбитися. Навіть там от людина вбила, тебе питають, ти кажеш, я п'ята поправка, я мовчу, нічого не говорю. І тут таке питання, навіщо ти з'являлася завжди тут взагалі на це? Але тут є наступна частина цієї новини, відповідь. Адвокат цієї Максвелл звернувся до Трампа і сказав, що Максвелл може очистити ім'я президента в обмін на помилування. Шах і мат. <laughs> В принципі, про це і раніше говорилося, що вона готова на такі речі йти. Воно більше такими було сказано окольними джерелами, напряму не було. Тепер ця інформація напряму. Я не знаю, чи Трамп ризикне просто на такі речі, тому що дуже багато, там тисячі просто е- згадувань Трампа у цих е- файлах, які навіть доступні для загального доступу, а які речі <clears throat> там ще секретні, які ще приховані, які оці замальовані прізвища там є. Доволі така а, супергучна частина цієї новини, знову ж таки, що буде далі, яка буде відповідь на це питання, чи на це е, запрос від е, спільниці Епштейна. А новина, дивіться, яка про е, вибори. Минулого тижня я вам розказую, як в Техасі е, округ, який тридцять з лишнім років завжди мав республіканця, вибрали зненацька, і то з перевагою там щось чотирнадцять відсотків, якщо я не помиляюся. Вибрав не зненацька демократа. Всі в шоці був. Тепер новина із Луїзіани. Супер республіканський штаб і знов позачергові вибори. Тут декілька моментів я одразу уточню. Знов перемогли демократи. Перемогли із супер відривом шістдесят два відсотки проти тридцяти восьми. Спеціальні вибори були а, на заміну. Так само демократ переміг у, цих, у цьому окрузі на минулих виборах, але він зараз пішов на іншу роботу. Тепер він займає посаду уповноважений департамента по, по питанням алкоголю і табак, і тютюну, тютюну українською, табако, і тютюну. Тобто він пішов на іншу роботу. Попередником цієї демократки був демократ так само. Але я хотів би звернути увагу на одну річ. Чому це все рівно важливо? По-перше, різниця збільшилася, це один момент. А другий момент, на виборах двадцять четвертого року в цьому окрузі переміг Трамп. І дивіться, хотів би звернути увагу на специфіку американського суспільства. Я не, я не копався далі, хто перемагав в цьому округу раніше, але так розумію, що це доволі такий демократичний округ. Раз демократ, демократка перемогла зараз, перед нею був так само демократ. Але дивіться, навіть демократи, американське суспільство от настільки сексистське, що вони, обираючи свого представника в своєму окрузі демократа, вони не можуть переступити через себе і проголосувати за жінку-демократку, розумієте? І я, знову ж таки, може хтось зі мною не погодитись, але я це неодноразово повторював. Хіларі Клінтон була супер крутим е- кандидатом. В порівнянні з Байденом, можливо, навіть крутіша. Е, Хіл, е, ця я, Камала Харріс там, ну, не зрозуміло, вона темна конячка така була, я про неї багато не знав, можливо. Але вибираючи з двох зол, для мене, в принципі, було зрозуміло, для кого голосувати. Але люди, вибираючи представника своїх інтересів тут, в хаті своїй, обирають демократа, а в державі все рівно голосують за Трампа. Ну, але, дивлячись на те, що відрив, якщо раніше перемагали з меншим відривом, а зараз шістдесят два тридцять вісім, то це, дивіться, двадцять чотири відсотки різниця, щоб ви зрозуміли, це доволі багато. Тому, можливо, на цей раз, хоча, знову ж таки, розумієте, якщо демократи знову беруть жінку, це буде лотерея. Просто от питання буде стояти для американців все-таки, чи Трамп для них в їхній голові так багато напартачив, що вони нарешті готові проголосувати за жінку. На мою думку, все-таки, як сказати, прагматичніший і надійніший варіант обрати все-таки чоловіка. Тоді демократи там от сто відсотків переможуть. Якщо будуть вибори в Америці. Це таке ще питання. <clears throat> Новина, а, дивіться, я розказував про ведучу ен бі сі Савана Гатрі. А, новина про її маму, яка зникла ще першого лютого, чи вірніше повідомили, здається, що вона зникла ще в ніч тридцять першого на перше лютого. Її останній раз бачили тридцять першого січня. І дивіться, вже дев'ятий день, і до цих пір поліція не має ні підозрюваних, не знає, чи свідків ніяких нема, не бачили ні машин, якою там все вивозили, можливо, вивозили цю жінку. Тобто абсолютно ніяких якихось навіть думок, в якому напрямку шукати. І, ну, як ви розумієте, новина е, трагічна, тому що, е, як я говорив, що, можливо, вона десь сама поїхала, виявляється, що її возили машиною, тобто їй вісімдесят чотири роки, вона вже сама не їздила. Але там дуже багато незрозумілих моментів, які відбувалися, там якісь відключення камер е, в певний момент, тобто незрозуміло, але новина на національному рівні доволі гучна. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про щеплення. І це про кір. Я якось розказував раніше про спалах в штаті Південна Кароліна, це зараз де я проживаю. І е, звернувся до американців лікар Оз такий. Він має своє шоу е, раніше, я не знаю, до речі, чи зараз має, але зараз він адміністратор по Medicare і Medicaid. Він, як сказати, підшефний е, Ар Еф Кеннеді Джуніора. І питання ось в чому заключається цікавість цієї новини, що е, Джу, е, Кеннеді розказував, що немає безпечних прививок і не, не факт, що вони взагалі працюють. І оця пішла хвиля зараз, що е, прививки перестали бути рекомендованими. Вони доступні, ви можете брати, але вони тепер не рекомендовані і так далі. Так от, на відміну від заяв боса, доктор Оз звернувся до людей: будь ласка, візьміть прививку від корі. І це трошечки дивовижно, тому що, знову ж таки, журналісти питають, ти, мов, пішов в розкол в поглядах партії чи що таке-небудь. Ну, але він розказує, що, знову ж таки, згадав за Південну Кароліну, згадав за Техас двадцять п'ятого року, в Техасі, в Південній Кароліні там сотні під карантином. На щастя, що ніхто не загинув. В Техасі декілька дітей загинули внаслідок цього. Ну і питання, знову ж таки, коли ви не приймаєте вакцини. Я нагадаю, що тридцять років тому чи двадцять шість років тому назад в Америці кір вважався переможеною хворобою, тобто її не існувало. Всі отримали прививки, забули і все, ніде її не було. Ну, але потім почався новий е- Моя інтерпретація ситуації: наплив нових іммігрантів, які приїхали і приїжджають в регіони, і вони, багато хто із них не вірить, навіть без Кеннеді, без всіх інших, не вірять в ці прививки, і почали з'являтися хвороби, які здавалося вже переможені і забуті. Ось такі новини на сьогоднішній день. Коротше, чим зазвичай, але мені треба летіти. Вантаж взявся, летимо на Атланту. Дорога далека, треба їхати, поспішати. В принципі, часу є, але, е, так сказати, е, зупин... часу на зупинки багато немає. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо за ваші підписки. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.